Вітаю підписників і глядачів мого каналу. Сьогодні у нас восьме червня дві тисячі двадцять п'ятого року. Ми знаходимося у мене на винограднику на Київщині. Е, наближається вже цвітіння винограду. Вже на моєму винограднику на одному кущі, те, що в мене контрольний, появляється суцвіття. От, е, тому е, я хочу показати, що я зробив, що вспів, що не вспів зробити. Ще є пару днів для того, щоб завершити роботи, які нам потрібно для того, щоб не мішати, коли вже виноград буде цвісти. Ну, в першу чергу це потрібно зробити зелені операції. Ще раз пройтися, забрати із виноградних кущів загущення для того, щоб грона, коли будуть цвісти, мали гарне провітрювання для гарного запилення. Ну, ще виламати ті лози, які ми залишали попередньо, також для того, щоб можна було проводити, не проводити, а щоб сам процес запилення пройшов успішно, ми отримали гарний врожай. Я взяв на прикладі одного пагона, значить, хочу вам показати, які ж операції потрібно зробити на сьогоднішній день по наших лозах, для того, щоб забезпечити гарне запилення наших грон. Як бачите, все ближче йде лоза, йде лоза, потім йдуть листки, йде грона, одна, друга. На вузлах у нас є пасинки. От, пасинки. Значить, всі пасинки, які йдуть у нас до верхньої, до, до верхньої грони, ми виламуємо. Беремо їх і виламуємо. Таким чином забезпечуємо гарне запилення і провітрювання наших виноградних лоз. Значить, всі ті, що вище, ті, що вище, ми прищіпуємо. Залишаємо тільки один листок. І так до самого верху, ну, вже ті листки, які вже ми можемо прищепити. Також забираю я вусики. Вусики теж виламую, тому що незручно потім, коли ми збираємо лозу, вони запутуються між своїми виноградними, між виноградними своїми лозами, і тому погано потім проходиться, проводити роботи з лозою. Також вони беруть на себе і невелику, немалу нагрузку по розвитку самої лози. Тому всі ці операції потрібно провести перед тим, щоб у нас пройшло гарне запилення. І перед цим потрібно буде зробити ще і обробку виноградної, виноградних кущів препаратами.
Які препарати я підготував і які буду застосовувати на цей період? У мене є і Ridomil Gold, оригінальна упаковка, от, Thiovit Jet, також е, Thanos і Falcon. Falcon, Switch, Quadris. От, це ті препарати, якими я буду працювати. Е, перед обробкою, обробкою перед цвітінням буду я приміняти е, в цьому разі е, Танос із Фальконом. По нормі, якщо у Таноса, то для запобіжних, запобіжного заходу потрібно чотири грами на десять літрів води, ну, а при лікувальному там шість. Ну, я десь так беру п'ять, більш п'ять-шість грам на десять літрів води для впевненості. Ну, от Фалькон також має лікувальну дію і захисну дію. При захисній дії потрібно п'ять мілілітрів на десять літрів води, а вже якщо йде процес захворювання, то ми додаємо дозу в два рази більшу, як говорить виробник, до десяти мілілітрів для приготування лікувального розчину. Тому <clears throat> в цей період до цвітіння, я думаю, після цвітіння я буду приміняти Танос і Фалькон. А Thiovit Jet і Ridomil Gold я працював у прошлому році, значить, і Тіовіджетом я обробляв свої виноградні лози по третьому, четвертому листку від шкідників, від оїдіума. Стан виноградника доволі хороший, немає ніяких захворювань на листках. Зараз пройдуся, покажу вам, в якому стані листки, в якому стані виноградна лоза. Ну, якщо ми подивимося на частину лоз, я хочу показати, які я вже підготував для того, щоб можна зробити обробку. Тобто зробив зелені операції, як бачите, ну, ще бачите, попався один, значить, виламав всі пасинки, які у нас йдуть до верхньої грони. Ну і також зробив зелені операції, видалив лишні листки, от, видалив усі пасинки і вуси, залишив он тільки верхні для підтримки. Ну а так, бачите, всі Лози у мене зелені операції фактично зроблені. Ну, де ще пропустив, будемо провіряти. Це тільки перша така робота велика по тому, щоб видалити лишні листя на пасинках, виламати лишні пасинки і виламати вуси. Ну, от так виглядає у мене шпалера. Отак провітрюється. Такі у мене відстані між лозами. Десь більше, де менше, але взагалі провітрювання, я думаю, достатнє. Ось такі роботи я проводжу на своєму винограднику. Так що, кому сподобалось моє відео, підтримуйте мій канал, підписуйтесь, ставте вподобайки, діліться зі своїми друзями, я буду вам дуже вдячний.